В Білому домі заявили, що ситуація в Авдіївці є критичною і є ризик того, що місто може потрапити під контроль росіян. Про це сказав радник Білого дому з питань комунікацій нацбезпеки Джон Кірбі. Він прямо пов'язав це із бездіяльністю американського конгресу і відсутністю додаткового фінансування, яке б дозволило відновити поставки Україні зброї та боєприпасів зі США. Можемо послухати цей коментар.
Unfortunately, we're getting reports from the Ukrainians that the situation is critical.
На жаль, ми отримуємо повідомлення від українців, що ситуація критична. Росіяни продовжують тиснути на українські позиції кожного дня. Є ризик, що Авдіївка може потрапити під контроль Росії. Значною мірою це відбувається через те, що в українських військових на місцях закінчуються артилерійські снаряди. Росія посилає хвилю за хвилею новобранців атакувати українські позиції. І тому, що Конгрес досі не схвалив законопроект про додаткове фінансування, ми не можемо забезпечити Україну артилерійськими снарядами, які їй конче необхідні, щоб дати відсіч цим російським атакам. Російські війська зараз дістаються українських окопів в Авдіївці і починають пробиватися через українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу очевидна і лягає тягарем на плечі українських воїнів. Нам потрібно, щоб Конгрес без подальших зволікань ухвалив законопроект про додаткове фінансування питань нацбезпеки. Якщо республіканці у Палаті представників найближчим часом не вживуть заходів, те, що зараз відбувається в Авдіївці, цілком може статися і в інших місцях фронту. Тому нам потрібно, щоб Конгрес діяв негайно.
Тим часом у Палаті представників досі тривають обговорення щодо допомоги Україні та іншим партнерам. Конгресмени вирішують, чи голосувати за документ у такому вигляді, як його погодили в Сенаті, чи вносити до нього власні поправки і відправляти на повторний розгляд. Із законодавцями спілкувалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею поговоримо про це детальніше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, знаю, у тебе була нагода поспілкуватися детальніше із республіканцями, демократами про їхні настрої так щодо цієї допомоги для України. Що вони тобі розповіли, що, що ти дізналася у Конгресі?
У Палаті представників демократи переважно виступають за законопроект в такому форматі, в якому його проголосували у Сенаті. Натомість республіканці вимагають видозмінити його і внести поправки. Також все гучніше лунають заклики крайньо правих зупинити будь-яку допомогу Україні взагалі. Пропоную послухати, що саме вони мені сказали.
Well, certainly, I don't think the way that the Senate passed it is, uh, is going to pass the House of Representatives.
Я не думаю, що законопроект у тій формі, в якій його прийняв Сенат, пройде Палату представників.
It's just that atmosphere. One of the discussion points is whether uh, there would be um, some of the non, uh, hardware-based, military hardware-based, removed out of the bill, uh, both for Israel as well as Ukraine.
Принаймні, саме такі настрої зараз. Одним із питань, які нині обговорюються, є видалення із законопроекту пункту про необоронну допомогу як для Ізраїлю, так і для України. Особисто мене влаштовує допомога Україні. Я хотів би, щоб вона була зосереджена на військовій техніці.
I am comfortable with uh, specifically Ukrainian aid.
Також нам потрібно налагодити стабільну та надійну систему перевірок.
I would like it concentrated into military hardware.
This supplemental. It's
Я рішуче підтримую цей законопроект. Це, ймовірно, наш останній найкращий шанс належним чином профінансувати боротьбу в Україні та Ізраїлі. І на додаток до цього підтримати наших друзів на Тайвані в умовах зростаючої загрози зі сторони Китаю.
Because of Ukraine's agreement that they
Через те, що Україна знищила свої ядерні запаси, ми погодилися підтримувати їх у майбутньому. Але це майбутнє настало не через триста років, а через тридцять. І я вважаю, що Сполучені Штати все ще мають ці зобов'язання перед свободою та можливостями для прекрасного народу України. Отже, я думаю, що станеться далі. Далі прийнятий Сенатом законопроект буде винесено на голосування в Палаті представників частинами, якщо не в цілому. І я очікую, що його погодять.
Look, the bottom line, it shouldn't even come for a vote.
Суть у тому, що цей законопроект не мав би навіть підніматися на голосування. Немає причин, щоб ми захищали кордони інших країн, якщо ми не можемо захистити власні. Ми не побачили у жодної військової стратегії у Зеленського та його команди. Ми вже витратили сто чотирнадцять з половиною мільярдів доларів, частина з яких пішла на корупцію. Вони не провели стовідсотковий аудит. Вони не показують нам, який у них військовий план. Я не бачу, як це вигідно стабільності, і я не підтримую далі виділення жодної копійки для України.
Різні думки ми почули, так, від американських законодавців. Катю, також наразі виглядає, що спікер Майк Джонсон не бажає виносити цей документ на голосування, принаймні найближчим часом. Чи можна якось на нього вплинути або, можливо, обійти рішення спікера і виносити це питання на голосування без нього?
Загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалася, сподіваються, що спікер в тій чи іншій формі зрештою винесе допомогу Україні та партнерам на голосування, або розділить ці допомоги на окремі пакети Україні, Ізраїлю і Тайваню, або внесе різні поправки і потім проголосує і поверне на розгляд до Сенату. Але якщо цього таки, таки не станеться і спікер не винесе допомогу Україні у будь-якій форма, у будь-якому форматі на голосування, то законодавці розглядають і інший варіант – певну петицію, яка фактично змусить спікера це зробити. Пропоную послухати пояснення від них просто зараз.
I do not know whether this bill will come to the floor.
Не знаю, чи винесуть цей законопроект на голосування. Демократи намагаються змусити республіканців зробити це. Є певний технічний момент, таке поняття, як петиція. Якби ми заручилися підтримкою трьох республіканців, які б підписали таку петицію, то разом з усіма демократами ми б могли винести на голосування пакет допомоги Україні. З іншої сторони, якщо спікер самостійно зробить те, що відповідає національним інтересам країни, то ця петиція буде не потрібна.
Я думаю, так, я би підтримав цю петицію, але мені, авжеж, потрібно було би прочитати деталі. Загалом я за те, щоб виносити кожен законопроект окремо. Це найкращий спосіб голосувати. При цьому ми маємо не забувати, що американці перш за все хочуть гарантувати безпеку на нашому кордоні.
And everything should be on the table to get the supplemental package floor for a vote on the House.
Усі варіанти мають бути на столі, щоб винести додатковий пакет на голосування в Палаті представників. І я вірю, що за ухваленням цього пакету стоятиме хороша двопартійна підтримка.
I believe that there will be uh, a good bipartisan vote. No, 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 I'm not gonna get into that. Look, I was chairman of the Rules Committee.
Я не буду вдаватися в деталі, я був головою регламентного комітету, я знаю цей процес.
I know what that's about. Uh, what I believe is that the speaker is gonna have to make a decision about the proper processes that will come.
Я вважаю, що спікер повинен прийняти рішення щодо відповідної процедури. Я особисто хотів би, щоб Палата представників прийняла власний законопроект, тому що нам потрібно додати важливе для нашого південного кордону законодавство.
I'd love to see the House pass its own bill, because we need to include language that is very important on our southern border that I think is of all of the
Я вважаю, що це найважливіше з усіх питань.
So there's a couple different means to do that. Uh, with the new one, with one they sort of have in reserve that can save some time to get there.
Загалом є кілька різних засобів для цього. Але у будь-якому випадку я хочу сказати, що ваші глядачі... А.
But either way, what I want your viewers to appreciate is, no matter what we do, it has to be bipartisan.
Загалом є кілька різних засобів для цього. Але в будь-якому випадку я хочу, аби ваші глядачі розуміли, що б ми не робили, це має бути двопартійне рішення.
This is a divided government. And I believe in my heart that there's a, at least a hundred Republicans that think this is the right thing to do.
Це розділений уряд, і я в глибині душі вірю, що принаймні є сто республіканців, які вважають, що допомогти Україні – це правильно.
Катю, чи є якісь терміни хоча б того, коли Палата представників може, можливо, навіть почати розгляд цього питання?
Загалом вже від завтра Конгрес іде на перерву і повернеться до роботи лише двадцять восьмого лютого. А коли повернеться, на жаль, допомога Україні буде вже не на часі, тому що попередня короткострокова резолюція про фінансування уряду США завершує свою дію першого березня. Відтак, коли законодавці повернуться до роботи наприкінці лютого, головним питанням буде знову уникнути шатдауну в Сполучених Штатах.
Катю, дякую тобі за твої пояснення, за твою роботу. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Росія зіткнулася із труднощами в Україні через погану обізнаність про ситуацію, жорстку систему командування та управління, поганий обмін інформацією та токсичну культуру керівництва. До такого висновку дійшли спеціальні інспектори Пентагону, Державного департаменту і Агентства США з міжнародного розвитку. В звіті інспекторів також йдеться про те, що мобілізація трьохсот тисяч солдатів не допомогла Кремлю вирішити проблему із нестачею живої сили. Своєю чергою це обмежило можливості Росії проводити наступальні операції в Україні. Водночас перед українськими військовими стоять виклики із артилерією, пишуть інспектори. Через надзвичайно активне використання артилерійських систем збільшується ризик їхньої поломки, а також поранень військових, які їх використовують. Звіт інспекторів має на меті виявити проблеми та покращити операції на підтримку Зе Се У. Також він підсумовує допомогу, яку США вже надали Україні. Із початку повномасштабного вторгнення американський уряд виділив понад сто тринадцять мільярдів доларів для України. Втім, для продовження цієї підтримки необхідно, аби Конгрес схвалив додаткове фінансування. Тим часом міжнародні правозахисники, які впродовж двох років збирали факти про російські воєнні злочини в Маріуполі, дійшли висновку, що знищення міста планував Путін та вище військове керівництво Росії. Детальний звіт про це представили сьогодні у Європарламенті. Більше про те, як ці свідчення допоможуть притягнути винних до відповідальності, в ефірі брифінгу «Голосу Америки» розповів Роман Авраменко, співзасновник організації Truth Hounds, яка працювала над звітом.
Дуже багато було різних е, звинувачень і різних виправдань російської сторони про те, що насправді вони все вчиняли згідно з нормами міжнародного гуманітарного права. Цей звіт, який, як ви правильно сказали, велика команда з трьох організацій, це наша організація Truth Hounds, Human Rights Watch і сі ту Research, робили впродовж майже двох років, і останні дані збирали вже в дві тисячі двадцять четвертому перед презентацією в Києві, яка була минулого тижня. Нам вдалося підтвердити більшість тих звинувачень з російської сторони в тому, що під час атаки на Маріуполь, під час його облоги, Росія використовувала тактику, яка не має нічого спільного з дотриманням міжнародного гуманітарного права, умисно знищуючи місто квартал за кварталом і, зрештою, те, що було задокументовано, наприклад, лише в центральному районі міста з чотириста сімдесят семи багатоквартирних, багатоповерхових будівель дев'яносто три відсотки були пошкоджені або повністю зруйновані.
В своєму звіті ви також пишете, що точно вдалося задокументувати десять тисяч загиблих маріупольців. Чи може це число бути більшим? Як ви збирали також дані щодо цього?
А щодо цієї цифри, десять тисяч, десять тисяч чотириста, здається, нових поховань. Це те, що ми порахували завдяки свідченням очевидців, аналізу супутникових знімків, на як розросталися п'ять міських цвинтарів. І від цієї цифри відняли кількість людей, які могли померти з природних причин, взяли за референс останній доковідний рік в Маріуполі, порахували звичайну смертність в цьому місті від натуральних причин. І отримали в результаті цифру вісім тисяч людей, які загинули або померли від подій, пов'язаних з війною. Тобто це та е, мінімальна межа, від якої можна відштовхуватись, коли оцінювати кількість жертв містян під час восьмитижневої облоги Маріуполя. Тобто це лише ті факти, ті цифри, які ми можемо підтвердити документально. І все, що міститься в звіті, можна вже брати за основу і перетворювати це на доказову базу для кримінальних проваджень всередині України або міжнародних інстанціях.
п'ятнадцятого лютого у світі відзначають День дітей із онкозахворюваннями. В Україні з початком повномасштабної війни сім'ї з такими дітьми переживають подвійну боротьбу. Багатьом із неповнолітніх пацієнтів доводиться продовжувати лікування під звуки вибухів, спускаючись із крапельницями в бомбосховища лікарень. До цього додається також страх не отримати життєво необхідних ліків. Як маленькі українці з онкозахворюваннями живуть в умовах війни та як змінилися потреби дітей та медиків? У сюжеті Ірини Шинкаренко.
Коли на початку повномасштабної війни тяжкохворим українським діткам доводилося рятуватися від обстрілів у бомбосховищах, Сашко з Люботина на Харківщині не міг спуститися навіть у підвал. Він лежав дома, як вважали тоді лікарі, з переломом хребта.
Всі окна ці були завішані, дитина на полу,
Усі вікна були завішені, дитина на підлозі на матрацах із болем. Усі ми спали одягнені, тому що вікна дзвеніли, а двері в кімнатах відчинялися від вибухів. Дах ходив ходором. Сашка неможливо було спустити навіть у підвал. Ми живемо у приватному будинку, йому не можна було рухатися.
у него нельзя было двигаться.
Стан Сашка погіршувався, а через постійні обстріли їхати до обласної лікарні було ризиковано. Коли зрештою вдалося обстежити, з'ясувалося, в дитини рак крові. Тож в умовах постійних обстрілів і тривог хлопець розпочав боротьбу з тяжкою недугою. Спочатку в лікарні Харкова, потім у київському Охматдиті. Разом з іншими пацієнтами йому доводилося під крапельницями спускатися у підвали лікарень. Нерідко вони проводили там кілька днів без постійного електропостачання.
В шістнадцятій лікарні були генератори великі. І коли світло вимикали, ми просто більш його економили. А так, щоб великих проблем не було.
Про проблеми тринадцятирічний Сашко говорити не любить. Навпаки, підтримує маму, яка хвилюється і за нього, і за чоловіка, який з перших днів повномасштабної війни у лавах Збройних сил України.
Коли мої аналізи погані, вона там у розпачі, та ну, так, ну, така сумна. Я їй кажу, та нічого страшного, всьому свій час.
Буває там і розпач, і все, і ну, у кожного Саша маму підтримує, мама Сашу, і так по очереді виживаємо. Буває, ми посваримось, як буває во всіх, потім помиримось. І така любов все переможе.
Навесні дві тисячі двадцять третього року Сашку зробили у Києві трансплантацію кісткового мозку. Зараз він мешкає та лікується у столиці. Мріє повністю одужати і щоб тато повернувся з фронту додому.
Просто обійняти, напевно, усіх та ну, жити, як і до цього.
Розкажеш тьоті, як тобі в Америці, як все Джуді, чи тобі подобається?
Я навчилася в школі, я вивчила англійський як.
Англійською навчили.
Семирічна Христина на момент початку повномасштабної війни проходила хіміотерапію у Львові. Із дворічного віку вона бореться із пухлиною зорового нерва. Одне око в неї функціонує частково, на інше дівчинка не бачить. З повномасштабним нападом Росії, крім страху від сигналів тривоги, на сім'ю Христини чекав інший виклик – неможливість доправити в Україну дороге лікування.
Спочатку було дуже важко, це е, війна, доступу до препарату немає. Тобто ми виїжджали, ми не знали, що, куди і як.
Це, справді, це дуже важко було.
До повномасштабної війни дорогі ліки з-за кордону для Христини та деяких інших дітей закуповували благодійники, але продовжувати робити це після двадцять четвертого лютого більше не могли.
Під час повномасштабного вторгнення це стало неможливим через закриття неба, через черги на кордонах, через якраз відсутність просто холодильників, бо ну, багато ліків дійсно потребують зберігання при низьких температурах. І от, власне, саме в такі моменти і е, лишається єдиний вихід – вивести дитину за кордон.
тисяча двісті українських дітей перебували в активному лікуванні онкозахворювань на момент початку повномасштабної війни, каже виконавчий директор фонду «Таблеточки» В'ячеслав Биков. Для них організували так звані конвої життя. Понад двадцять країн долучилися до ініціативи Safer Ukraine для порятунку діток із раком. Христину з мамою евакуювали до Польщі шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Звідти більшість діток далі на лікування приймали європейські країни. Христину та ще сімох українців прийняла американська клініка Сейнт Джуд. Дівчинка понад рік жила в лікарні у США і має там улюбленого лікаря.
He makes me laugh because he like always makes me laugh because he like
Він мене смішить, він завжди мене веселить.
when he
Коли він у масці, іноді я його впізнаю, іноді ні.
when he with his mask, I cannot like sometimes I know him, sometimes no.
Зараз Христина продовжує лікування у США. Завдяки підтримці волонтерів живе з мамою у Мемфісі в штаті Теннессі. Дівчинка відвідує школу, сумує за татом і родиною в Україні. Загалом з України від початку повномасштабної війни за кордоном вдалося полікувати тисячу шістсот діток із онкологією. Частину з них волонтери рятували з окупації.
Тут ми маємо завдячувати в першу чергу волонтерам фонду, які вивозили дітей з-під обстрілів в Чернігові, які вивозили дітей із вже окупованого Херсону. І там було багато складних історій, не про всі, на жаль, можемо говорити.
Перша зима повномасштабної війни через удари Росії по енергетичних об'єктах стала ще одним випробуванням для тих, хто лікувався вдома.
Ніде в світі таких запасів не робили пального. І, відповідно, це те, на що доводилося швидко реагувати. І лікування стало питанням не ліків, а просто дизелю для генераторів.
До перебоїв з електрикою, каже В'ячеслав, українська медична система змогла швидко адаптуватися.
Чи навпаки маємо не забувати про інші сценарії, вже їхати, чи там, наприклад, потрібно стабілізувати, потрібно, який стан дитини, чи може їхати.
Чимало діток після лікування за кордоном уже повернулися додому. Тепер один із найбільших викликів перед онкохворими пацієнтами – дорожчання медикаментів в умовах слабкої економіки.
Є е, окремі препарати, які не закуповуються державою, а бюджет лікарні не дозволяє їх купити. І, відповідно, якраз тут і лише зростає потреба, бо, знову ж таки, через зміну курсу долара, а, на жаль, у нас вся фармакологія до нього прив'язана, вартість препаратів росте. Наприклад, якщо ми говоримо про інструменти чи витратні матеріали для нейрохірургічних операцій, то за останній рік, якщо не помиляюся, втричі, втричі зросла кількість і сума звернень до фонду від українських лікарень. Тому що це те, що потрібно, ну, фактично для кожної операції.
У час, коли кількість звернень до волонтерів про допомогу зростає, кількість пожертв зменшується. Раніше більшість коштів фонду «Таблеточки» на лікування дітей із онкозахворюваннями перераховували пересічні українці. Зараз пожертви поглинають потреби фронту. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика. Голос Америки.
Колишній президент Польщі, лауреат Нобелівської премії миру та лідер антикомуністичного руху «Солідарність» Лех Валенса каже, що світ ще ніколи не був настільки об'єднаним проти Росії. На його думку, Захід разом із допомогою Україні, зброєю, має через інформаційну боротьбу підштовхнути росіян до зміни їхньої політичної системи. Більше про це та інше Лех Валенса розповів в інтерв'ю моєму колезі Олексію Коваленку.
Пане президенте, під час вашого візиту у Вашингтон, яке повідомлення ви хочете передати американському народу та Конгресу?
Mister President, could you tell us about your visit here? What message do you want to deliver to American people and to Congress?
W tej wizycie najważniejsza była sprawa Ukrainy.
Найважливіше питання під час цього візиту – Україна.
Ukraina bardzo mocno krwawi, bardzo męczą Ukrainę i świat musi pomóc Ukrainie.
Україна дуже страждає, і світ має допомогти Україні. Це те питання, яке я відстоюю. Є послання, яке я хочу донести людям як революціонер.
I o to zabiegałem. A jeszcze inne przesłania mam jako rewolucjonista.
In nineteen eighty-nine, the Solidarity Movement won over Communist Poland.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році рух солідарності переміг комуністичний режим у Польщі.
Back then, was the fight against Communist Poland different comparing to the fight that Ukraine uh, has against Russia today?
Чи відрізнялась ваша боротьба тоді від боротьби, яку Україна веде проти російського вторгнення сьогодні?
Świat był od zawsze podzielony, ale rozwijając się, powiększał swoje struktury.
Світ завжди був розділений. Але з тим, як росте світ, разом із цим дедалі більшими стають світові структури.
Starej koncepcji rozwojowej zostały Chiny i Rosja.
Росія і Китай вчепилися за старі рішення.
Te dwa kraje próbują siłowo rozwiązywać problemy, powiększać swoje struktury.
Дві країни намагаються силою розширити свої структури.
A my i wielu innych krajów powiększamy się, ale przez Unię, przez NATO, przez O N Z, demokratycznie na ochotnika.
Ми ж натомість маємо організації, які розширяються за добровільним вибором. От, наприклад, НАТО чи Європейський Союз.
Dla mnie jest pytanie, która koncepcja dziś zwycięży? Czy jeszcze stara, czy już nowa?
Питання, яке я ставлю, який із двох підходів переможе – старий чи новий?
Jeśli będziemy solidarni, jeśli będziemy walczyć
Якщо ми будемо солідарні один з одним, то новий метод переможе.
Systemem solidarności, to zwycięży nowa. A więc więcej propagandy, mniej siły.
Ми повинні використовувати менше сили, більше пропаганди та інформації.
Przekonywać, udowadniać racje pokojowe, ale czynami, słowami, a nie mniej, mniej czołgami.
Треба мирно переконувати, сперечатися вчинками і словами, менше танками.
Два роки тому, коли Росія почала повномасштабну війну проти України, ви говорили, що готові їхати до України.
Two years ago, when the war in Ukraine, when the full-scale war against started, you offered to go to Ukraine.
Яким тоді було ваше бачення?
What was your vision back then?
Що ви хотіли зробити?
Мене зрозуміли занадто буквально.
Zbyt dosłownie zostałem zrozumiany.
Я передбачав більший конфлікт і намагався спонукати українців залучити нові групи людей, які могли б давати поради.
Ja, przewidując duży konflikt, próbowałem zachęcić ukraińską stronę, by, by zorganizowała między innymi noblistów, generałów i innych takie grupy Solidarności Świata.
Такі люди, як лауреати Нобелівської премії, генерали чи спеціалісти з інших галузей. Але мене не зрозуміли, тож такі групи не створювались.
Ale nie zostałem zrozumiany i więc nie powstały takie grupy.
Ми були б у кращій ситуації, якби мене тоді зрозуміли.
I źle, bo byliśmy w lepszym punkcie walki.
Моя пропозиція була неправильно розтлумачена. Думали, що я пропоную воювати зі зброєю, бігати із рушницею.
Odebrano mój gest jako to, że chcę z pistoletem biegać.
Again, two years ago at the same time, the world was expecting that Ukraine is not up to the fight against the Russian army.
Знову повернемось до подій дворічної давнини. Тоді багато хто на Заході говорив, що Україна не протримається проти російської армії. Два роки по тому, що ви можете сказати про відповідь України на російське вторгнення?
Two years after that, what would you say?
Ukraina została postawiona przed koniecznością, a jednocześnie to dzielny naród.
Україна була поставлена перед викликом. Українці – мужня нація, ми знаємо це тому, що нам теж доводилось воювати з українцями.
My poznaliśmy to, bo też nieraz walczyliśmy z Ukrainą, ale ta walka udowodniła nam, że, że, że jednak niedobre metody stosowaliśmy.
Але такі конфлікти в минулому довели нам, що подібні методи погані, тому діємо з Україною у солідарності як брати.
I dlatego teraz solidarnie razem z Ukrainą po bratersku postępujemy.
You brought up uh, Ukrainian-Polish relationship, and uh, Poland was very supportive of Ukraine.
З перших днів повномасштабної війни Польща була одним із найближчих союзників України.
Since the beginning of the war, Poland was one of the largest suppliers of weapons to Ukraine and also hosted millions of Ukrainian refugees in Poland.
Від одного з найбільших постачальників військової допомоги Україні до прийняття українських біженців.
Where do you see this relationship now, especially after all the uh, news and uh, conflicts and statements uh, last year from politicians and the blockade of the border?
Враховуючи протести фермерів у Польщі та деякі напружені політичні заяви минулого року, якими ви зараз бачите українсько-польські відносини?
Trudno, aby nie było konfliktu przy takim milionowym goście.
Знаєте, важко уникнути конфлікту, коли ви маєте мільйон гостей.
Także mimo wszystko na do tej skali wielkości to mały konflikt.
З огляду на масштаби проблеми, на масштаби питання біженців, з якими ми маємо справу, ці конфлікти дрібні, але є інші питання.
My jeszcze drugą, drugimi argumentami się kierujemy. Polsce udało się uciec z NATO do Unii.
Польщі вдалося втекти до Євросоюзу. Ми в Польщі усвідомлюємо, що якби нам не вдалося втекти до Євросоюзу, то зараз ми б воювали з Росією.
Wiemy o tym, że gdyby nam się to nie udało, to dzisiaj Polska by miała wojnę z Rosją, a nie Ukraina. Będąc przekonanym, że tak by było, bardziej mocno pomagamy Ukrainie.
І розуміючи це, ми ще більше підтримуємо Україну, яка замінила нас у цій ролі.
To Ukraina zajęła nasze miejsce.
But do you think that the grain issue can be solved easily and the relationship between Poland and Ukraine will be easily restored?
І все ж таки, що стосується питання зерна, чи, на вашу думку, його буде легко вирішити?
Problem polega na tym, że ja czterdzieści lat temu mówiłem o tym, że musimy ze względu na rozwój budować z państw, budować kontynenty jako państwo.
Я говорю про проблему вже сорок років. Через весь розвиток, який ми спостерігаємо, ми маємо розширити наші державні структури до загальноконтинентальних структур.
I musimy pamiętać, że Pan Bóg nie da, dał nam różne rzeczy każdemu państwu.
Ми повинні пам'ятати, що кожній нації Бог дав різні ресурси. Україна отримала від Бога велику землю.
Ukrainie dał piękną ziemię.
Завдяки родючим ґрунтам Україна виграє в конкурентній боротьбі з іншими народами за рівнем сільськогосподарського виробництва.
I ta ziemia powoduje to, że inne państwa nie wytrzymają konkurencji w temacie rolniczym.
Ми просто повинні підготуватися до цього, знаючи факти.
Więc musimy się, powinniśmy się do tego przygotować, wiedząc, że tak będzie.
And broader About Western support, do you think West supports Ukraine enough for Ukraine decisively to win and Russia to decisively to lose?
Загалом, як ви вважаєте, чи достатньо Захід робить для того, щоб Україна рішуче виграла цю війну, а Росія рішуче програла?
Рух «Солідарність» показав, як можна перемагати.
Proszę pana, Solidarność dała przykład, jak należy walczyć w obecnej dobie.
Шлях до перемоги полягає в тому, щоб використовувати інформаційну політику для перемоги в суперечках, а не війну.
Propagandowo przekonywać, udowadniać, że pokój jest lepszy od wojny. Za bardzo poszliśmy siłowo, a za mało informacyjnie.
Ми надто багато зосереджувалися на силі, застосуванні зброї як рішення.
Solidarność miała trudniejszą sytuację, bo miał, był Związek Radziecki i Układ Warszawski.
Рух «Солідарність» мав важче завдання, тому що тоді існував Варшавський договір і ще існував Радянський Союз.
I bez strzału pokonaliśmy ten niedobry system.
Ми подолали це, не зробивши жодного пострілу.
Dziś jest łatwiejsza sprawa Ukraina, Rosja, co za problem. Tylko metody walki należy zmienić.
Сьогоднішнє питання Росії та України легше у порівнянні.
Oczywiście siłowo dziś trzeba, bo tam ta Rosja strzela, więc trzeba, ale większe siły postawić na propagandę, na udowadnianie, że, że pokój jest lepszy od wojny.
Треба змінювати методи боротьби. Треба і надалі надавати військову допомогу, бо росіяни стріляють по українцях. Тому цю боротьбу треба продовжувати.
Bardzo proste metody trzeba stosować.
Але потрібно витратити відносно більше ресурсів для того, щоб переконувати людей у тому, що мир кращий за війну.
Spisywać wszystkich ludzi, którzy giną dzisiaj w Rosji, Rosjan, i podsyłać sąsiadom tym, co zginęli, mówić, patrz, twój sąsiad już zginął, a ty jutro zginiesz, a pojutrze twój syn zginie, bo widzisz, masz niedobry system polityczny.
Треба використовувати прості методи, фіксувати всіх осіб, які є жертвами війни з російської сторони. І нам потрібно надіслати повідомлення безпосередньо сусідам загиблих і сказати: дивіться, ваш сусід помер, ти будеш наступним, а може післязавтра помре твій син, тому що ваша система погана.
Bo nawet jeśli, jeśli Ukraina pokona Rosję fizycznie, Rosja się podniesie za dwadzieścia lat i znów nam, nas zaatakuje. A jak pomożemy Rosji zmienić system, już ataku nigdy takiego nie będzie.
Навіть якщо Україна цього разу переможе і розгромить Росію військовим шляхом, то Росія відновить сили і знову нападе на нас через двадцять років.
Nigdy takiej szansy świat nie miał jak teraz. Ale zaczynać, jak powtarzam, siłowo, bo koniecznie trzeba teraz jeszcze siłowo, ale postawić na większą siłę propagandową.
Але якщо ми допоможемо росіянам змінити їхню систему, вони більше не нападуть на нас.
Za bardzo poszliśmy siłowo, a za mało informacyjnie.
У світу є можливість більша, краща, ніж будь-коли в минулому, бо Путіну вдалося об'єднати весь світ проти Росії.
Błąd Putina spowodował zmobilizowanie całego świata przeciwko Rosji. A więc mamy szansę wielkiego zwycięstwa.
Тому у нас є можливість здобути велику перемогу, але не силою, через політику.
Ale nie siłowego, politycznego.
Um, during Gorbachev's time, you were warning the West to be careful negotiating with Russia, because Russia might be back with its neo-imperialistic views and then a person like Stalin or Putin may rise.
За часів Горбачова ви застерігали Захід бути обережним у переговорах з Росією і не дозволяти Росії обдурити Захід та повернутись згодом з неоімперіалістичними цілями.
What are you saying to those who are pushing to negotiations with Russia, pushing Ukraine to negotiate with Russia, and maybe giving away some territories?
Що б ви зараз сказали тим, хто підштовхує Україну до переговорів з Росією та, можливо, територіальних поступок?
Nie wolno, nie wolno do tego zmuszać Ukrainy, to, to nie rozwiąże problemu.
Ми не можемо змусити Україну до таких рішень. Це не вирішить проблему.
Mieliśmy już teraz taki przypadek z Hitlerem i dlatego tu musimy, musimy zatrzymać Rosję.
У нас був такий самий випадок з Гітлером. Ми повинні зупинити Росію.
Ale zatrzymać, jak powtarzam, siłowo, bo koniecznie trzeba teraz jeszcze siłowo, ale postawić na większą siłę propagandową.
Так, зараз ми повинні використовувати силу, тому що це війна. Але в перспективі ми повинні приділяти більше уваги словам та інформаційній політиці.
W tym systemie starym politycznym znajdzie się jakiś Stalin, Putin, który spróbuje odzyskać Związek Radziecki.
Я передбачав, що в рамках старої політичної системи, яка залишалася в Росії, до влади могла прийти людина як Путін чи Сталін.
Dokładnie się sprawdziło to, co przewidywałem. I teraz jeśli, jeśli, jeśli zmusimy Ukrainę do ustępstw, popełnimy następny straszliwy błąd.
Те, що я тоді передбачав, сталося. Якщо ми зараз змусимо Україну піти на компроміс, якщо ми зараз змусимо Україну піти на територіальні поступки, це буде величезна помилка.
A jeszcze w tej koncepcji mamy w zapasie Chiny, którymi też musimy sobie poradzić.
Пам'ятайте, що пізніше нам також доведеться мати справу з Китаєм.
Więc na razie zróbmy porządek z Rosją, a potem zabierzemy się za Chiny.
Тож давайте спочатку розберемось з Росією, а потім з Китаєм.
I to nie są przeciw Rosji, nie przeciw Rosji, Chinom.
Я не виступаю проти Росії чи Китаю, я виступаю за добре співіснування, мирним шляхом із взаємною безпекою, співіснувати і щось будувати, а не руйнувати.
To nie jest przeciwko Rosji, ani przeciwko Chinom takie działanie. To jest na, na dobre współistnienie, ale w systemie pokojowym bezpieczeństwa. W systemie budowania, nie rozwalania.
Наше покоління ще має цю можливість, шанс навести порядок у світі.
I nasze pokolenie ma taką szansę na uporządkowanie świata.
Такого ніколи не було.
Wcześniej tak nigdy nie było.
You have been Always very supportive of Ukrainians, especially now during the full-scale war against Ukraine.
Ви завжди підтримували українців, у тому числі під час повномасштабної війни. Ви говорите, що українці мають будувати світову солідарність. Чим ця солідарність на підтримку України сьогодні може бути посилена?
How do you imagine bigger solidarity to support Ukraine nowadays in the world?
Musimy przejść na zorganizowanie kontynenty i globalizację.
Ми повинні робити зміни на континентальному та глобальному рівнях.
Paru mądrych ludzi powinny zebrać Stany Zjednoczone i inne kraje.
Треба зібрати мудрих людей зі США та інших країн.
Dać im trzy tematy, trzy zadania.
Ми повинні дати цим людям три завдання.
Pierwsze zadanie, spiszcie mi listę tematów i zagadnień, które nie mieszczą się w państewkach.
Перше завдання – скласти список тем, які не можуть бути вирішені на рівні країн, тобто список проблем, з якими стикається світ.
I te tematy, które dzisiaj problemami są przed światem. To pierwsze zadanie. Jak zrobicie tę, tę listę, to będzie drugie zadanie.
Треба розділити ці теми на ті, що можна розглянути на континентальному рівні, і такі, що треба розглядати на глобальному рівні.
Zastanówcie się, które tematy można rozwiązać kontynentalnie, ale które tylko globalnie.
І третє – продумати програми, структури та кошти, необхідні для роботи над усіма цими питаннями.
To drugie zadanie. I trzecie zadanie. Jak już zrobicie ten podział, to zastanówcie się, jakie są potrzebne programy, struktury i pieniądze, by zacząć to realizować.
Ідея полягає в тому, що коли ми говоримо про ці проблеми, жодна держава не може впоратися з жодною з цих загальноконтинентальних або глобальних проблем окремо.
Żadne państwo, w tym Stany Zjednoczone, nie, pod, nie poradzą sobie z tym samo, same z tymi tematami, niektórymi.
Але якщо цього не зробити, ми наближаємось до кінця життя на цій планеті.
Jeśli tego nie zrobicie, to, to, to zmierzamy do końca życia na tej, na tej planecie.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Повне інтерв'ю з Лехом Валенсою дивіться на нашому ютуб-каналі та читайте на нашому сайті. На цьому ж прощаємося. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі.